дев'ятнадцята тридцять в ефірі «Марафон. Єдині новини». Для вас працюють канали ICTV та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Про головне на цю мить далі. До п'ятьох зросла кількість загиблих в прифронтовому місті Оріхів на Запорізькій області. Раніше було відомо про чотири жертви. Керованою авіабомбою окупанти вдарили по школі, де був розміщений пункт незламності. На момент обстрілу люди саме отримували гуманітарну допомогу. Бомба вщент зруйнувала половину приміщення. На місці загинули три жінки та чоловік. Тіло ще одного загиблого дістали нещодавно. одинадцять постраждалих госпіталізували з пораненнями різного ступеня тяжкості. Під завалами ще шукають двох людей.
Це можуть бути волонтери. Роботу рятувальників ускладнює постійні тривоги і постійні авіаудари, які відбуваються на території міста Оріхів. Сьогодні також такий авіаудар стався.
Також російські окупанти завдали тридцять шість прицільних ударів з реактивної та важкої артилерії по десятку населених пунктів Запорізької області. У селищі Новоданилівка поранений літній чоловік, йому надали медичну допомогу. Цієї ночі російська армія атакувала Миколаїв. Як повідомив голова обласної військової адміністрації, окупанти вдарили по місту близько першої ночі. Спочатку пролунав вибух, а вже потім в обласному центрі оголосили тривогу. Як повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат, ворог атакував Миколаїв балістичною ракетою «Іскандер-М». У місті пошкоджено інфраструктуру, щонайменше одну людину поранено. Спалахнула пожежа, її загасили рятувальники. Руйнувань у житлових будинках нині не виявили. Кількість загиблих через падіння даху на одній з теплових електростанцій на Донеччині зросла до трьох людей. Надзвичайники дістали тіла машиністів-обхідників, які досі вважалися зниклими. Трагедія в Кураховому сталася ще сьомого липня. На ТЕС впав дах котлотурбінного цеху між енергоблоками. Під завалами опинилася лабораторія хімічного аналізу та приміщення чергових слюсарів. Одразу було відомо про одну загиблу – це сорокашестирічна лаборантка. До лікарні забрали ще трьох постраждалих працівників. Рятувальні роботи тривали майже три доби. За попередніми даними, обвал стався внаслідок неодноразових атак рашистів на це підприємство. Окупанти в Бахмуті опинилися у пастці. Сили оборони України беруть місто під вогневий контроль. Про це сьогодні заявив командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський. Він опублікував відео, як українські аеророзвідники виявили позицію росіян з протитанковим ракетним комплексом. Окупанти, як бачимо, зайняли дах однієї з багатоповерхівок. За чіткими координатами влучно відпрацювали воїни сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади.
Від рашистів, як і від їхньої зброї, вочевидь, не лишилося нічого. Генерал Сирський додав, робота триває, ворога вибивають із позицій на Бахмутському напрямку. Те, що українські оборонці в результаті ефективних наступальних дій взяли під контроль панівні висоти довкола Бахмута, підтвердила й заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона зазначила, уже кілька днів українські сили тримають під вогневим контролем входи, виходи та переміщення ворога в Бахмуті. Ворог теж намагається чинити опір. Лише за минулу добу росармійці обстріляли наші позиції на Бахмутському напрямку понад триста разів та завдали три авіаудари. Про це повідомили в Східному угрупуванні військ Збройних сил України.
Було на цьому напрямку загалом сім боєзіткнень, в ході яких ми шістдесят чотири окупанта знищили, сто два поранили і взяли одного в полон. Також знищили ворожий розрахунок протитанкового ракетного комплексу і три склади з боєприпасами, і два авто, які підвозили боєприпаси.
Навчають бійців керувати цивільними дронами, аби нищити з їхньою допомогою ворожі цілі. У Дніпрі уже майже рік діє волонтерська школа аеророзвідки «Довжик». Її створили шестеро цивільних, які захоплювалися аерозйомкою. Та з початком повномасштабної війни вони вирішили віддати свої коптери на служіння війську. Самі опанували тонкощі роботи безпілотників під час бойових дій і передають цей досвід далі. Волонтери кажуть, завдяки отриманим знанням бійці одним скидом із безпілотника можуть знищити навіть танк.
Мене відрядило командування. Нам потрібно розширити наші, ну, змоги в сучасних технологіях для ведення бойових дій.
тридцятишестирічний боєць Андрій цього тижня завершує своє навчання із керування цивільними еф пі ві-дронами. На секретному полігоні він здає кількахвилинний тест. Коптером має фігурно подолати імпровізовані перешкоди. Приготувати машину до злету допомагає керівник навчання, теж Андрій.
Я зараз побуду спотером, тобто помічником пілота. Чекаємо, поки пілот підключить окуляри, підключить пульт і подасть нам команду, що він готовий.
Три, два, один.
Андрій харків'янин, служить в Т Р О, воював у дві тисячі п'ятнадцятому році. Торік повернувся до війська із цивільної професії, робив карти для автонавігації. Через попереднє поранення не зміг воювати у десантно-штурмових військах і пішов в аеророзвідники. Керував розвідувальними квадрокоптерами. Та тепер настав час освоїти ударні.
Задача пілота – доставка чогось в основному до наших ворогів. <laughs> Однією з наших задач був А, ну, певним чином контрбатарейна боротьба, тобто ми намагалися захистити наші позиції від обстрілів супротивника. Передавали їм інформацію на їхні артилерійські пункти, і вони уражали, власне, російську артилерію, котру ми знаходили для них. Ми зможемо певні задачі закривати вже за допомогою таких от дронів.
У школі аеророзвідки розповідають, якщо керувати звичайними квадрокоптерами можна навчитися за тиждень, для вдалого управління еф пі ві-дронами і трьох замало.
При керуванні дроном оператор спостерігає через камеру дрона за допомогою таких от окулярів. Багато навичок саме пілота, тобто стійки керування дуже чутливі, і там один невірний рух, і в тебе дрон летить в дерево або в землю. Тому, щоб долетіти до цілі, треба добре підготувати пілота в плані навичок.
Тому спершу бійці вчаться на симуляторах польотів і лише на завершальному етапі виходять у поля.
Наразі еф пі ві дуже цікаві тим, що це, наприклад, набагато дешевше, ніж якийось там випустити ракету або послати там протитанковий керований снаряд. Коли людині потрібно вилізти перед танком і там хвилин п'ятнадцять тримати цей птур наведеним, так, з еф пі ві-шки, наприклад, люди можуть працювати з більшої відстані, там, умовно, до десяти кілометрів.
Ці дрони також працюють як камікадзе.
Якщо казати саме за бойові дрони, так, вони коштують там, ну, умовно, там, до чотирьохсот п'ятдесяти доларів. І за цю невелику ціну ми можемо знищити не тільки живу силу, а й ворожу техніку, таку як броньована, легка броньована техніка і, можливо, якісь танки.
Школа аеророзвідки «Довжик» – цілком волонтерський проєкт, який рік тому створили шестеро однодумців. Один із них – дніпрянин Ярослав. Чоловік працює програмістом і захоплюється польотами на коптерах. Торік без зволікань віддав свого на потреби правоохоронців.
Почалося з того, що ми допомагали тут поліції ем, захищати наше місто. Потім ми зрозуміли, що коли вже ми зрозуміли, що до Дніпра війна там десь не зайде до Дніпра, то ми зрозуміли, що потрібно щось робити інше. Потім ми знайшли бойового аеророзвідника, який нам передав свій досвід. Ми побачили у цьому велику цінність цієї інформації, і ми вирішили її максимально ефективно масштабувати.
Зараз у школі вже п'ятдесят волонтерів, серед них тридцять два інструктори. Черга із військових на навчання розписана на кілька місяців. Загалом курси пройшли вже майже п'ять тисяч українських захисників. Інструктор Андрій каже, найкращою нагородою для нього є успіхи випускників на полі бою.
Краще нічого не придумаєш, ніж бачити, як палають окупанти, які прийшли на нашу землю.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті НАТО, що розпочнеться уже завтра в литовському Вільнюсі. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції з президентом Литви Гітанасом Науседою. За його словами, Володимир Зеленський приєднається до інаугураційного засідання Ради Україна-НАТО. Цей саміт також має наблизити нашу країну до Альянсу, додав Столтенберг, не вдаючись у деталі. Утім, зазначив, що партнери готують чимало рішень, що стосуються України. Йдеться, зокрема, про багаторічний пакет допомоги, який забезпечуватиме перехід українського війська на стандарти повністю сумісні із натівськими. Абсолютна більшість, вісімдесят дев'ять відсотків українців, прагнуть вступу України до НАТО. Такі результати опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Підтримують вступ України до Північно-Атлантичного альянсу у всіх регіонах від сімдесяти дев'яти відсотків на сході до дев'яноста трьох відсотків на заході нашої держави. Нагадаю, перед Революцією Гідності рівень підтримки вступу до Альянсу коливався від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. дві тисячі двадцять першого року під час гібридної війни, яку Росія вела проти України, вступ до НАТО підтримували уже сорок вісім відсотків українців. Як бачимо, повномасштабне вторгнення нарешті консолідувало націю і сформувало єдине бачення майбутнього нашої держави. Причому для сімдесяти шести відсотків українців тепер є неприйнятним, якщо держава пожертвує вступом до НАТО заради встановлення миру. Служба безпеки України викрила ще одного інформатора російських спецслужб, який займався підготовкою нових атак на Миколаївщину. Схопили зрадника на гарячому, коли той фотографував шпиталь та одну з бойових частин зе ес у. Як встановили силовики, це мешканець Миколаєва, який підтримував проведення фейкового референдуму щодо приєднання області до Росії. Про це він писав у проросійських телеграм-каналах і таким чином привернув до себе увагу окупантів. Із російськими спецслужбами він спілкувався в одному з месенджерів. Основною задачею зрадника було фіксувати місця дислокації сил оборони. Він позначав на електронній карті точні координати військових об'єктів та звітував про рівень їхньої охорони. Суд уже обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. Зрадникові загрожує до дванадцяти років за ґратами. У дев'ять років через вроджене генетичне захворювання нирок маленька Антоніна припинила рости. А вже в дванадцять дитині знадобилася трансплантація нирки, бо її власні майже не функціонували. Батьки у якості донорів не підійшли. Єдиний варіант, що залишався, це посмертна трансплантація. Нирку Антоніні пересадили у Львові, де торік виконали найбільшу в Україні кількість трансплантацій цього органу. Подробиці історії порятунку у сюжеті Ірини Заславець.
Не за віком дрібненька і усміхнена, в очікуванні привітань від тих, хто її врятував.
Ми прийшли вас привітати з випискою. Дякую. Нарешті то сталося. Так.
Ще два тижні тому дванадцятирічна Антоніна з Івано-Франківська мучилась від постійних болю та втоми, бо її нирки працювали лише на п'ятнадцять відсотків.
Отак в голові було погано, крутилося, болів трохи живіт.
Чотири роки тому батьки Тоні помітили, що з дочкою не все гаразд. Вона припинила рости.
З дев'ятнадцятого року ходимо, шукаємо росту, але за нирки ми взагалі не знали.
Виявилося, що в доньки рідкісне генетичне захворювання, яке не лише уповільнило ріст дитини, а й призвело до ниркової недостатності. Новина ж про те, що їхня донечка потребує пересадки нирки, взагалі приголомшила батьків. Шоком стало й те, що вони у якості донорів не підходять. Для порятунку дитини залишився лише один варіант – отримати нирку від посмертного донора. За півроку очікування батькам Тоні подзвонили зі Львова, з центру трансплантології першого медоб'єднання зі словами «Є нирка, їдьте».
У мене чоловік спав, я як забігла в хату.
Донором для дитини став п'ятдесятирічний чоловік, який отримав несумісні з життям травми. Його рідні вирішили подарувати шанс на порятунок іншим людям. Серед них Тоня. Орган для неї вже несуть в операційну. Лікарі кажуть, трансплантація буде складною.
Вона ще страждає на ще цілий ряд захворювань вроджених, і в неї є невеликий ріст. Через то місця в черевній порожнині не так вже і багато, а нирочка все ж таки від дорослого пацієнта. І
Трансплантологи видаляють Антоніні одну нирку, та, що вже геть не працювала, і на її місце вкладають донорську. Операція триває майже сім годин і минає навіть успішніше, ніж на те могли сподіватись лікарі.
вже на операційному столі нирочка запрацювала.
Це не передати емоціями. Це просто душа на, на небесах від радості, дуже великої радості.
Тоня стала вже другою дитиною, якій цьогоріч успішно пересадили нирку в дитячій лікарні першого медоб'єднання Львова. А торік тут трансплантували найбільшу кількість нирок в Україні – сімдесят вісім, з них три – дітям.
Приблизно чотири дитини на мільйон населення вимагають трансплантації нирки щорічно. Це приблизно сто двадцять трансплантацій нирок на рік на Україну.
Тож, аби мати змогу врятувати всіх діток, які потребують трансплантації, лікарі закликають українців давати згоду на посмертне донорство. Антоніна ж, яка успішно дочекалася свого донорського органу, вже добре почувається і може нарешті їхати додому.
Як ти себе почуваєш?
Добре.
Добре?
Класно.
Класно?
Ірина Заславець, Софія Костюк, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. О двадцятій підіб'є підсумки дня Тетяна Висоцька. А я повернуся у цю студію о двадцять першій тридцять. Марафон триває.